Дорогі брати та сестри, від всього серця щиро вітаю вас з Днем П'ятидесятниці, з Днем зішестя Духа Святого на Першоапостольську Церкву. Ісус Христос, коли підносився на небеса, Він дав вказівку для учнів, щоб вони не відходили від Єрусалиму, а чекали обітницю від Отця. І там же Він сказав іще такі слова: «Та ви приймете силу, коли на вас злине Дух Святий, і будете мені свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї, Самарії і аж до останнього краю землі». І ця обітниця виконалася і продовжує виконуватись до сьогоднішнього дня. І кожна спрагла людина може отримати хрещення Духом Святим, сповнення Духом Святим. Дух Святий дуже багато присутній в нашому житті. Саме Він веде нас до Ісуса Христа, саме Він докоряє нас в гріхах, приводить до покаяння. Саме Дух Святий свідкує Духу нашому, що ми є діти Божі. Але разом з тим Дух Святий спонукує нас до певної місії. І згідно слів Ісуса Христа, ви приймете силу, коли Дух Святий злине на нас. Коли Дух Святий злинув на нас, ми прийняли силу. Для чого? Щоби бути свідками аж до останнього краю землі. І в цьому прекрасному тандемі, разом із Святим Духом, ми можемо виконати цю місію, бути свідками аж до краю, до останнього краю землі. Це почесна місія, заради якої Ісус Христос приходив на цю землю. Він помер на Голгофському хресті, щоби дати нам спасіння і щоби дати нам здібність, можливість проповідувати Євангеліє для всіх людей, для кожного народу, щоби всі були спасені. І в цей день, в день П'ятидесятниці, давайте ми, сповнившись Святого Духа, знов і знову скажемо: я хочу бути свідком аж до останнього краю землі. Благослови вас Господь, і давайте виконуємо нашу місію і наше призначення в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.